І тепер до теми Усика. Він подякував фанатам після перемоги над Ф'юрі у реванші. У своєму інстаграмі він звернувся до тих, хто його підтримував в Україні, а також до закордонних вболівальників. Під дописом більше 4 тисяч коментарів зі словами вдячності за перемогу і вітання.
Дорогі друзі, всім доброго дня. Все чудово, перемога є. Хочу подякувати всім за підтримку. Слава Богу. Дякую за молитви. Слава Богу за все. Слава Україні!
І я трохи нагадаю, що насправді Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі і захистив звання чемпіона світу. Судді віддали перевагу Усику одностайним рішенням. Усі три дали 116 проти 112. І нагадаю, в першому поєдинку, який відбувся 18 травня цього року в Ер-Ріяді, українець переміг британця розділеним рішенням суддів. На відміну від першого бою, на кону нині не стояло абсолютне чемпіонство в надважкій вазі, оскільки влітку Усик звільнив цей пояс. Зараз ним володіє британець Даніель Дубуа, з яким в Усика, до речі, має бути ще бій реванш.